Липень, середа, і ми готуємося на наш сільський базарчик. Приготували бурячок тридцять гривень кілограм. Така гарненька вже у нас молоденька морква п'ятдесят гривень кілограм. Тому бути свіжому молодому борщу. До борща у нас вже наросла наша молода капусточка. Це у нас Еліза. Її ми будемо продавати по тридцять гривень за кілограм. Такі ціни на зараз в Черкаській області. Підготували ми чотирнадцять штучок. Будемо пробувати продавати. Капуста у нас завжди в попиті. В середньому одна головка вісімсот грам. Також до зелененької капусточки ми додали таку гарненьку цвітну капусту. Вже почалася у нас друга її хвиля. Як завжди, планували ми висаджувати її конвеєром. А далі дивіться, яка у нас з'явилася краса. Наш домашній огірочок також йде на продаж. І такі гарні-гарні червоні помідорчики. По огірочкам завтра будемо орієнтуватися по ціні на базарі. А ось помідорчики у нас також ще ціняться. В середньому ціна на червоний помідор дев'яносто-сто гривень і рожевий жовтий сто двадцять-сто тридцять гривень. Ну, завтра ще раз перепитаємо на базарі і будемо орієнтуватися. А ви, будь ласка, пишіть ціни на овочі у ваших регіонах. І до салатику, до помідорчиків та огірочків ось така класнюча червона цибулька. Соковита, солодка, дуже-дуже смачна. Картопельку ми вже брати не будемо, так як це село і всі вже починають викопувати свою власну картоплю, тому поки будемо обходитися таким набором. Тому ставте пальчик догори, якщо вам все подобається, та пишіть ціни на овочі у ваших регіонах. Дякуємо за підтримку і до нових зустрічей!